Е, Дорогі друзі, зараз в Україні нелегкі часи, і навіть попри це я е, все-таки ризикнув е, почати свою справу. Е, Багато людей, <laughs> я так думаю, що думають, як з'їхати з- з України. Е, Я вирішив розпочати справу. Я не знаю, як вона піде, але я дуже давно про це мріяв і ризикнув, так сказати. Е, Зараз е, під'їду до локації, е, поки е, реклами там ще нема. Ну, над цим буду працювати, так як тільки розпочато все. Е, Буду е, знімати відео, як це все починається, як це все піде, піде чи не піде. Е, Надіюсь на те, що кому-то це буде цікаво, може, може дехто підпишеться. Е, Діяльність буде, е, а- автодіяльність е, буде зв'язано з автомобілями. Е, Будуть такі е, процедури, як і хімчистка, поліровка, кераміка е, і, і тому подобне. Е, Це все я е, хотів почати ще е, до війни. І я вам скажу, що до війни е, я навіть і рекламу ще не давав, а були заявки на е, такі роботи, як хімчистка авто, і... але в мене вже не було такої можливості. Е, На даний час можливість <laughs> е, з'явилась, е, але я вам скажу, що е, всі люди, які хотіли робити хімчистку до війни, на даний час е, їм це вже все не цікаво. І я думаю, що багатьом лю- людям це вже не цікаво. Е, Люди переосмислили своє життя і, ех, і я думаю, що багато людей просто думають, як з'їхати з країни і, і жити в іншій країні. Е, Це моя особиста думка. Я не знаю, якщо, якщо воно не так, можете написати що то в коментарях. Ну, можна дискусії там робити. Е, Ну, я надію, що все-таки залишилися люди, які це ці, буде цікава ця робота. Е, І, <laughs> і залишилися машини, які потребують хімчистки і поліровки в Україні. Ем, ну, так як я кажу, тільки бізнес буде починатись, і я буду знімати кожну роботу, кожну машину. Ем, ну, і буду надавати цікаву інформацію, що, як і коли. Ну і це все знаходиться по адресу Миколаївська дорога двісті п'ять, місто Одеса. Зараз ми будемо під'їжджати до локації. Я зніму локацію. Е, Рекламу буду заказувати, можливо, сьогодні. І м, наступне відео, <laughs> я надіюсь, вже буде з рекламою. Е, І буде вже щось цікаве. Е, От ми під'їжджаємо вже до локації. Зараз реклама у нас тільки отака, поки. От пише мийка. І от такі бокси.